Всім привіт, друзі! Ви на каналі Гараж Кар, і сьогодні в нашому ефірі буде чергова серія рубрики розпакування посилок. Ну і на цей раз вона під номером 35. Ось така ось малесенька коробочка з моделькою. На цей раз я замовляв її Укрпоштою. Ну і що дуже мене радує, тому що недорого. Дуже дешево мені обійшлася ця посилка. Дуже дешева вона була. Обійшлась мені ця моделька, яка тут знаходиться, в 350 гривень, що дуже теж мене радує це. Ну і давайте, друзі, ми її нарешті розкриємо. Мені вже теж не терпиться це зробити. Так як чекав я її довгенько трішечки. Приблизно десь скільки? 6 днів. А ще й не міг забрати, не було змоги. Ну і ось тут наша моделька. Можливо, ви вже знаєте, що це за модель, а може, ще й ні. Так, ось вона. Ось вона. Легенда радянського автопрому. Вау. ГАЗ-21 Волга. Легендарна волжаночка. Яка вона гарна. Так, олень трішки криво приклеєний. Ну, це виправиться, це все дурничка. Ух ти. Супер. Моделька просто супер. У мене захват в неї дуже великий. Дуже величезному я захваті від неї. Так, давайте подивлюся ближче на цю нашу Волгу. Це моя перша 21 Волга. Ще не мав я ні одної в серії своєї першої Волги. Так, супер. Дуже гарна моделька. Мені дуже сильно подобається. Дуже давненько хотілося її мати в колекції. Так, тут двірнички трішки склеєні чи що. Ну, така ось волжаночка. І колір мені цей дуже сильно сподобався. Бачив таку ж саму Волгу наша кузниця тест-драйву тестувала. Цю Волгу 21. Таку ж саму, в такому самому кольорі. Скоріше за все, вони робили під цю модель 21. Ну і легенда радянського автопрому у мене на столі. Просто поістині легендарна машина.
Бувало, вона майже в кожному кінофільмі зустрічалася. Така ось прекрасна моделька. Тільки номера я на неї не знаю ставити, чи помістяться жовті. Зараз принесу, подивимося. Якщо помістяться на неї жовті, приліплю жовті. Якщо ні, то прийдеться ставити чорні. Але я думаю, що можливо і помістяться. Помістяться і такі. Це Волга у нас ГАЗ-21И, Волга другої серії. Першої серії я теж думав брати. Думав червоненьку брати. Таку була червона. Але та червона щось мені. Вона, в принципі, теж мені сподобалася, але трішки вона мені не так сильно до душі запала. І тим більше я знаю, наскільки що Волги 21 від Деагостіні дуже схильні до цинкової чуми. І трішки страшно, але та й була дорожча. Та коштувала 500 гривень, а ця за 350 вхопив. Що, така ось вже рідкісна, але доволі таки цікава моделька. Так. <clears throat> Ну, давайте, друзі, ми запишемо це все в наші зошитки. Так, давненько я цей зошит вже не відкривав. Дуже навіть давненько. У нас вже червень. Запишемо вже червень. Так, червень наш вже записаний. Так, зробимо зразу цю. За травень в мене було три моделі. Три модельки. Ну і за червень. Так, друзі, сьогодні у нас 27, так, 27 червня. Вже останній четвер в червні. 27.06. До мене приїхала, так, ГАЗ 21 І. Волга. ГАЗ 21 І. Законспектовано. Перша моделька за червень. І мене теж це тішить, тому що за літо модельки хочеться теж мати. Так як змоги поки що такої великої нема, але тим не менше є. Так, ну і попереднім відеороликом теж була у нас Волга. І це 93 модель. ГАЗ 21 Волги. Так. ГАЗ 21. Є. Законспектовано. 93 модель. <clears throat> Минулим роликом теж була у нас Волга, Волжаночка. ГАЗ 2402. Ну і сьогодні у нас теж вона є. Так, друзі, ну, така ось Волга. Ну і сходив я тепер за номерами. Приніс я номери на неї. ГВ 0095. Взяв я їх з ГАЗ М73. Так як, в принципі, він може бути і без номерів, а Волгу хочеться зробити з номерами, так як моделька новенька і хочеться мати її, так би вона була така, як з заводу. Так, трішки клею ПВА. І номера на неї сидять добре, але трішечки хочеться, аби були більші. Ну, тим не менш, ну, що маємо, то маємо. Добре. Це тепер така у мене часта проблема з номерами, так як хочуть маленькі за маленькі, а великі теж за великі. Так що треба робити і в тому масштабі, і в тому. Ну, Волга з номерами виглядає просто супер. Почепив поки що жовті. В принципі, десь бачив колись, що і жовті на Волгах другої серії теж були такі. Але чи то на перших ще? То і на перших, і на тих. Волга приблизно ця 60-го, не пам'ятаю добре, 60-х років, 67-й чи 65-й, 64-го вроді би. Ось така ось чудова волжаночка. Ну що ж, друзі, вже, чесно кажучи, не знаю, що й сказати. Гарна Волга. Багато говорити не буду, так як буде на неї детальний огляд. Зроблю я на неї детальний огляд десь літочком. Ще 2 місяці літочка, так що огляди ще будуть. Поки що не маю такої великої змоги. Трішки час ще не дозволяє багато. Ну і змога. Так що поки що буде те, що буде. Так що так. Ну що ж, друзі, ну а тепер давайте поставимо нашу волжанку на поличку. Що ж, друзі, ось ми вже і на поличці. Ну і ставлю я нашу Волгу поки що ось сюди. Ось тут поки що її місце. Я, скоріше за все, почіплю її, поставлю ось сюди, напевно. Але тут її, так скажемо, старша сестра. Так що поки що, можливо, буде і тут, а буду поки що бачити. Ось так оце все порозміщаємо. Ось так. Ну, поки що нехай тут собі відпочиває, нехай поки що тут живе. А далі будемо бачити. Ну що ж, друзі, на цій ноті я буду завершувати ефір. Дякую всім за увагу. Бажаю всім гарного дня, мирного неба над головою, рідної землі під ногами, якнай-най-найскорішої перемоги і, звісно ж, нових поповнень гаража. Зустрінемося ми через тиждень з відеооглядом моделі. Всім па-па! До нових зустрічей!